Всім привіт! Я всіх дуже рада бачити на своєму каналі. Одним словом, я зібралася і вирішила зняти для вас відео про мої найближчі книжкові плани. Це ті книги, які я дуже хочу прочитати, і це ті книги, які я постійно відкладаю на наступний план. Я не знаю, чому так <laughs> стається, але завжди, завжди знаходиться якась інша книга, якась новинка або щось таке дуже пропіарне, яке я дуже хочу прочитати. І ці всі книги я закидаю ще чим подальше на якісь майбутні наступні плани. От, насправді я не люблю планувати, що я хочу читати, тому що ніколи так не стається, але я все-таки сподіваюся, що саме ці книги, які я зараз тут відклала, їх, до речі, є 16 штук, це ті книги, які я буду читати найближчим часом. Тому, сподіваюсь, вам буде цікаво дізнатися, які саме книги я планую вже зовсім скоро розпочинати читати. Вмощуйтеся позручніше і давайте будемо розпочинати. І перша книга, точніше, це одразу є трилогія, всесвітньо відома історія «Каравал», пізніше «Легенда та фінал». А я ці книги, до речі, вже, планувала читати вже, можливо, місяців 6, і, як ви зрозуміли, я досі їх не прочитала. Я дуже хочу, тому що я чула дуже багато хороших позитивних відгуків, тому все-таки я надіюся, що, можливо, вже з червня я розпочну їх читати. Ця історія нам буде взагалі розповідати про таку гру «Каравал». І нас тут буде в першій частині головна героїня Скарлетт, яка дуже мріє потрапити на цю гру. До речі, що саме це за гра, я так досі і не знаю. Відгуки я так стараюсь дуже не читати, щоб нічого собі не спойлерити. Одним словом, якась гра. От, і там наша головна героїня, вона дуже мріє потрапити на цю гру, і вона отримує це запрошення, приїздить туди, не знаю, чи це на якийсь острів, чи що, де буде відбуватися це все дійство. І розпочинається саме цікавіше. Я все-таки думаю, що мені ця книга точно має сподобатись. Тому що я замітила за собою, що коли я читаю книги з подібним сюжетом, я в захваті. От, тому <laughs> я чомусь впевнена, що мені ці книги також зайдуть. Ну, в принципі, все. Це є мої найближчі плани, і якщо з вас вже хтось читав, будь ласка, напишіть мені в коментарях, як вам. Друзі, одразу наступна книга, яку я також дуже хочу в скорому часі прочитати, тому що дві попередні частини мені дуже сподобалися, і я все-таки думаю, що ця книга також мені сподобається. Це є третя частина з циклу «Місто вітрів» від Ліз Томфорд. А також я чула дуже багато хороших відгуків. Це також у нас буде така романтична історія про молодого батька-баскетболіста, який має малесенького сина. Але я так зрозуміла, там вони з дружиною чи розійшлися, чи що, чи, одним словом, не знаю. І він потребує якоїсь допомоги і хоче наняти якусь няню, щоб вона допомагала йому, в принципі, сином. От. І до нього приходить на роботу така наша головна героїня Міллер. Так, Міллер.
І там в них будуть закручуватися якісь стосунки. Я сподіваюся, мені ця частина також сподобається, тому що я чула дуже багато хороших і приємних відгуків на рахунок цієї книги, цієї історії. І, в принципі, враховуючи, як мені легко читалися дві попередні частини, то я думаю, ну, ця також не буде поступатися їм місцем. Так, друзі, одразу наступна книга – це є книга з таким літнім вайбом, тому що я, коли дивлюсь на цю обкладинку, я хочу її читати саме тоді, коли буде дуже спекотно. Влітку, я думаю, це буде просто ідеальний час, ідеальний настрій для цієї книги. Це є новиночка від Artbooks, можливо, вже хтось з вас догадався. Це є «Щасливе місце» від Емілі Генрі. Мені, до речі, дуже подобається, як пише ця письменниця. Всі книги, які я читала її, мені всі сподобались, в принципі. Ну, майже всі, але, в принципі, всі. <laughs> От, і коли я побачила цю книгу, я думаю, ну я не можу її не придбати, тому що я хочу щось дуже класне, приємне, романтичне, дуже цікаве, захоплююче, те, що буде зігрівати мою душу. Я думаю, ця книга буде саме така. До речі, погляньте, тут дуже красивий зріз. Все, що я знаю, це те, що в цій історії нам буде розповідатися про наших двох головних героїв. Про хлопця, також про дівчину, що вони колись мали якісь стосунки, пізніше вони розійшлися, але по певних обставинах вони вирушають в таку відпустку, чи це подорож, одним словом, якийсь відпочинок зі своєю компанією друзів, які досі не знають, що вони розійшлися. І вони починають вдавати при друзях, що вони досі разом. Там, можливо, буде в них якась певна ціль, чому вони це будуть робити, але досить така цікава задумка самої книги. І, ну, хоча, в принципі, я вже читала дуже схожі книги з таким вайбом, але все-таки мені вони подобались, і тому, я думаю, мені ця книга також сподобається. От, тому цю книгу я відкладаю трішечки на пізніше, на більш такий літній сонячний день. І вже тоді з вами поділюся своїми враженнями, коли я цю книгу прочитаю. Одразу наступна книга, яку також я дуже хочу прочитати, і це є книга письменниці психологічних трилерів. І її книги, які вже повиходили, я прочитала всі, крім оцієї однієї. Можливо, хтось з вас догадався. Це є Рут Веа та її книга «Нуль днів». До речі, я вже вам показувала, але просто погляньте, як красиво виглядає взагалі оформлення цієї книги. Я люблю Рут Веа, чесно скажу, але я не знаю, це дуже дивно, але всі книги, які її прочитала, там немає жодної книги, яка війшла в топ найкращих книг 2024, наприклад. Ну, начебто книги дуже цікаві, класні, мені подобається і сюжет, і герой, як там все описано, але постійно мені чогось бракує в цих книгах. Я не можу досі зрозуміти, чого саме. Ну, можливо, буду робити собі для себе якийсь аналіз вже згодом, коли вже прочитаю саме цю книгу, і тоді, можливо, вже більше чогось зрозумію для себе. Це буде також психологічний трилер, буде якесь вбивство, буде розслідування, тобто, я думаю, буде, знову ж таки, щось дуже цікаве.
Надіюся, мене ця книга не розчарує. Можливо, я би дуже навіть хотіла, щоб якась книга з Рут Веа війшла у мій список топ найкращих книг 2025. Все-таки я на це дуже сподіваюся, але не буду забігати наперед, прочитаю і тоді ж з вами поділюся враженнями. Наступна книга – це є тієї авторки, книги якої я прочитала просто на одному подиху. І одна книга мені дуже-дуже сильно сподобалась. Дуже сильно сподобалась. Я зараз говорю про наступну книгу «Розгніваний Бог» від Л.Дж. Шен. «Розбитий лицар» мені сподобався дуже сильно. Ну просто дуже сильно. Я не знаю, чи мені там ця книга підійшла під настрій просто ідеально, але я була в захваті. Я її прочитала, в мене настільки були великі емоції від прочитання цієї книги. Ну, супер, просто клас. Як тільки я побачила, що РМ анонсувало цю книгу, я думаю, мені точно це треба. Я все-таки сподіваюся, що та книга також мені сподобається. Я нічого, до речі, так не знаю, що тут буде відбуватися. Ну, тут є по анотації, але так дуже, ну, не все так добре, точніше зрозуміло. Знаю, знову ж таки, будуть головні герої хлопець Івон і також дівчина Ленора. Там вони, я так зрозуміла, щось не дуже ладнають, а пізніше почнуть дуже ладнати. Ну, я так чомусь думаю, що, можливо, так і буде. Ну, ладно, будемо читати. О, ця книга також йде в список найближчих планів, тому що я вже дуже сумую за тим, як пише ця письменниця. Мені дуже сильно подобається, імпонує. От тому, в принципі, чому б і не розпочати читати цю книгу чим скоріше. А одразу наступну книгу, яку я хочу вам показати, це також є новиночка від видавництва РМ, і це книга, яка мені дуже сильно сподобалася по візуальному оформленні, звісно. І взагалі, я коли почитала анотацію, я також зрозуміла, що мені це треба. І я сподіваюся, мені ця книга сподобається. Я зараз кажу про «Танець злодіїв» від Мері Пірсон. Я нічого так добре не знаю, що саме буде тут відбуватися в цій історії. Я не знаю взагалі, чи це є одиночна книга, чи це дилогія, трилогія. Одним словом, я не цікавилася, тому що я не знаю, чи мені ця книга сподобається. Знаю, що тут буде щось відбуватися, якась боротьба між головою клану розбійників, він там якийсь молодий хлопець, і між колишньою злодійкою. Тобто вони там за щось будуть боротися, і я так зрозуміла, між ними також спалахне якась пристрасть. Ну, не знаю, мені здається, мені має це сподобатись, тому що я люблю такі вайби дуже сильно. Тому я сподіваюся, що мене затягне ця книга, ці герої, взагалі ця історія.
Ну, в принципі, все, що хочу вам сказати. Більш детально вже з вами поділюся, коли цю книгу прочитаю. Але, ну, вона дуже сильно красиво виглядає. Я все-таки сподіваюся, що як вона виглядає зовні, така буде хороша і зсередини. Так, наступна книга, а точніше три книги. Це є, мені здається, я вже вам показувала, що хочу їх прочитати, але я досі їх не прочитала. Це є трилогія «Змія і голуб» від Шелбі Мегюрін. Боже. Ну, що я можу сказати? Я цю книгу, ну, першу частину вже розпочинала читати, точніше, я планувала розпочинати читати вже просто енну кількість разів. Я не знаю, чому я не читаю їх. Ну, просто не знаю. Мене і тягне до цих книг, але з іншої сторони, я десь чула відгуки, що це має бути більш така якась як дитяча історія, а я, ну, не дуже люблю читати якісь такі прям дитячі історії, якісь дитячі романтезі, чи що це буде, я не знаю. Будь ласка, якщо хтось з вас читали вже цю трилогію, поділіться зі мною враженнями в коментарях, чи взагалі вартує читати ці книги, і чи вартує їх читати чим поскоріше, чи, можливо, можна буде їх відкласти на трішечки пізніше і взятися за прочитання якихось більш достойних книг, тому що все-таки це книги такі досить товстунці, вони не тоненькі, і в мене є три частини, і в мене є три частини, тому я не знаю, чи мені вартує витрачати час саме зараз на ці книги. Взагалі тут нам розповідається про відьму і про мисливця на відьом. Вони десь там якось зустрічаються, укладають якусь угоду, якщо не помиляюся, і далі там щось буде між ними відбуватися і взагалі в цілому тому всесвіті. Я, в принципі, чула і хороші відгуки, і ще раз таки скажу, не дуже через те, що це більше як дитяча історія, дехто коментував. Не знаю, <laughs> постійно хочу і постійно відкладаю, але все-таки я сподіваюся, що влітку я вже ці книги прочитаю, тому що, ну, вже дуже сильно цікаво дізнатися, що ж там буде відбуватись. Одразу за відьмами приходить ще одна книга про відьм. Це є «Відьми з Варди» від Ані Бергман. Мені здається, я також вам показувала цю книгу, що хочу її розпочати читати чим поскоріше. Але ця вже книга про відьом вже з більше такою дорослішою історією. Це більш драматична книга, наскільки я знаю. І мені, відповідно, потрібен відповідний настрій для цієї книги. Але відгуки я, в принципі, чула майже у всіх, що це дуже хороша книга. Це книга, яка вартує уваги, книга, яка захоплює, і книга, яка заставляє плакати. Не знаю, як, коли саме я захочу відчути саме ці емоції. От на рахунок плакати сумніваюся, що мені вийде. Але Я думаю, буду, можливо, читати на днях, тому що у нас зараз дуже похмура і дощова погода. Я думаю, якраз під таку погоду ця книга повинна зайти. Я знаю лише те, що тут буде розповідатися про жінок, відьом, начебто. Ну, тобто жінок, яких звинувачують в чаклунстві, як до них відносяться, які покарання до них використовують і так далі. От, ну, я вже знаю, що це буде важка книга, але я хочу її прочитати. Хто читав, поділіться своїми враженнями в коментарях, можливо, саме ваші коментарі допоможуть мені наблизитися до пошвидшого читання цієї книги. Одразу наступні книги я хочу вам показати разом, тому що це є книги від однієї авторки. Я зараз кажу про книги Крістін Генни «Чотири вітри», також «Велика глушина». «Чотири вітри» я, до речі, вже читала ще давніше, навіть не пам'ятаю, скільки років тому назад. І я знала, що мені ця книга подобалась, але тоді я щось її закинула, просто не пам'ятаю точно причини, чому я це зробила. І я вирішила собі придбати її в паперовому варіанті і перечитати, тому що я вже мало що пам'ятаю, але знаю, що це була також така драматична, трагічна історія. І «Велика глушина» – це також буде важка, трагічна, складна історія про аб'юзивні стосунки між чоловіком і дружиною. Багато хто читав з моїх знайомих, багато хто казав, що ця книга точно вартує уваги. Ну, взагалі, книги Крістін Генни, мені здається, це ті книги, які, ну, подобаються майже всім. Майже всім, майже. От. Також планую в скорому часі розпочинати ці книги читати. Сподіваюся, мені сподобається. До речі, «Провулок світлячків» я читала нещодавно, і мені сподобалася ця книга. І також я такого очікую і саме від цих двох. Наступну книгу, яку я хочу вам показати, це новиночка від РМ. І це досить таки товстунець. Мені ця книга сподобалася спочатку, коли побачила її в анонсах, точніше на передзамовленні. Мені дуже сильно вона сподобалася по візуальному оформленню. Ця книга викликала в мене якийсь такий дуже моторошно-містичний настрій про якісь таємниці, якийсь маєток. От справді, саме це я подумала, коли побачила цю обкладинку. І тепер ця книга у мене. Я кажу про книгу Кейт Мортон «Додому». Вона така досить товстенька. У мене трапилась така невеличка халепа, можна так сказати, тому що я купила цю книгу повністю нову у плівці в книгарні. І коли відкрила цю плівку, я побачила ось таке.
Тобто тут так було порвано, і я дуже сильно засмутилась, тому що я дуже люблю, коли книги в мене зберігаються в ідеальному стані, а я ще навіть цю книгу не розпочинала читати, а вона вже мені попалася така бракована. Ну нічого. Ця книга нам буде щось розповідати про якусь сімейну сагу і про дівчину, яка буде це розкривати. Тобто там буде якесь містечко, там станеться якесь вбивство, про це вбивство всі забудуть, і пізніше, через якусь певну кількість років, головна героїня, вона є начебто журналістка, вона приїздить в рідне своє містечко, тому що її бабуся потрапляє в лікарню, і вона там починає стикатися з всіма загадками якоїсь сім'ї, чи це її сім'ї, чи це якоїсь іншої сім'ї, точно я не знаю. І вона буде розкривати, тобто ця вся історія буде вести до оцього вбивства, наскільки я зрозуміла. Вона це буде все розкривати. Я десь чула відгуки, що це є досить нудна книга. <laughs> Але, в принципі, ну, сімейні саги – це є такі більше книги спокійні. Я от декілька вже читала, і ні одна книга не викликала в мене якоїсь такої прям динаміки, ну, якихось таких поворотів, що я просто там, не знаю, була шокована, налякана. Ну, я думаю, сімейні саги – це і є сімейні саги. Тобто це такі книги більше, ну, спокійні. Вони без оцього всього, цих гірок з емоціями. Ну, не знаю, можливо, мені такі книги потрапляли. Інколи в мене є настрій читати сімейні саги. Інколи от справді я хочу десь дізнаватися щось про якісь сім'ї, знати, що вони робили, що вони роблять, або там що наробили, що накоїли, в яку халепу потрапили і так далі. Я люблю копатися у цьому всьому. Тому я також цю книгу додала собі до найближчих планів. До речі, ще зовсім вчора ввечері я вже коли дитина заснула моя, заснула вона о 12 ночі, і я вирішила щось почитати. І я взяла цю книгу і щось чомусь придумала, тому що мені здалося, що, можливо, зараз вона мені не дуже підійде під настрій, тому що я вже була дуже втомлена і щоб я десь ще не заснула під час читання цієї книги, а я цього дуже не люблю. Але я до неї вже придивилась і знаю, що, ну, скоро я її точно буду читати. І одразу наступна остання книга – це книга, яку, мабуть, також вже прочитали майже всі, які є фанатами фентезі. Я кажу про другу частину «Залізне полум'я». Це також такий товстунець. Я, до речі, цю книгу, перепрошую, я її розпочала читати. Я прочитала аж 14 сторінок і зрозуміла, що, ну, зараз точно в мене настрій не для цих всіх драконів. А четверте крило мені, в принципі, сподобалось. А «Залізне полум'я», Сподіваюсь, сподобається. І Оніксова буря, яка вийшла зовсім-зовсім-зовсім нещодавно, буквально на днях. Я ще її не придбала, але мені здається, поки я дочитаю цю книгу, Оніксову бурю вже всі розкуплять, тому що зараз дуже сильно великий ажіотаж на цю третю частину. Я точно буду читати, точно, просто я от ще не оприділилася, коли саме я хочу цю книгу читати, або після якої книги, тому що от зараз, саме зараз, на момент зйомки цього відео, в мене точно немає настрою для читання оцих змагань між драконами, вершниками і так далі. Але буду, тому що хочу Оніксову бурю прочитати, багато хороших відгуків на іноземному буктоці я чула, і багато хто каже, що третя частина є найкращою. Дуже цікаво, тому хочу почитати. Ось такі книги я планую читати найближчим часом. Я сподіваюся, вони мені зараз не впадуть. Ще потрібно знайти час, щоб ці всі книги читати, тому що зараз в мене в житті є деякі зміни, і ці зміни вимагають більше моєї присутності до виконання певних справ, якщо можна так сказати. Ну, одним словом, якось так. От, в принципі, все, що я хотіла вам розповісти саме в цьому відео. Вже, мабуть, буду з вами прощатися. Обов'язково бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних, читайте українською мовою і зустрінемося в нових моїх відео.